Спочатку учні мали довести, що вони кращі у своєму навчальному закладі, потім на обласному рівні, а всеукраїнський етап зібрав кращих з кращих.
Переконаний, що учасники конкурсу довели, що вони спроможні скласти конкуренцію виробничникам, що професійно-технічна освіта готує достойні кадри.
Про це свідчить хоча б той факт, що випускники професійно-технічних закладів без роботи не сидять. Учні, які здобувають професію маляра, кажуть, що вона грошовита і творча.
Тут можно, ну, что-то придумать свое. Вот, поэтому я люблю фантазировать.
Фантазувати навчають дітей вчителі.
Ми так і дітей навчаємо, що вони мають творити. Якщо взяти така робота, як муляр, там, взяти спеціальність вже штукатур, то там вирівняти поверхню, а тут вже треба її донести, це вже закінчений результат, і ми маємо донести до хазяїна або заказчика вже ту фактуру, ту красоту, яка вже йде в самому заключному етапі, тому що це дуже відповідальна робота.
Відповідально до роботи підійшло журі. Оцінювали теоретичні знання і практичні навички. Конкурсанти наносили на стіни рідкі шпалери і декоративну фактуру, оформляли карниз.
Ми готуємо не просто спеціаліст, який механічно працює на цій дільниці, а людину майбутнього, професіонала, розумну людину, яка знає, скільки того матеріалу потрібно, яка знає, який колір дати, яка знає ті нюанси вентиляції, освітлення, яка знає, скільки то коштує на сьогоднішній день той матеріал. Тобто грамотну людину майже інженерного рівня.
У Хмельницькій області здобувати робітничі професії можна у 34 державних навчальних закладах.
Користуються найбільшою популярністю, то, звичайно, це люди, які здобувають професію водій, професії, які пов'язані із харчовою промисловістю, сферою обслуговування. Високим попитом користуються такі професії, як зварники.
Навчатися можна безкоштовно і за гроші.
У нас є і державна форма навчання, але є і контрактна форма навчання. Учні, які закінчують середню або базову школу, мають право вступати на державну форму навчання, де вони отримують стипендію.
Стипендію, тільки значно більшу, будуть отримувати призери і переможці конкурсу.
Учні, які одержують призові міста при участі в цьому конкурсі, вони отримують стипендію президента. По-друге, з метою популяризації, скажімо, робітничих професій.
Кращим з професії маляр серед 22 учнів професійно-технічних закладів України журі визнало скромного хлопця з Новоушицького району.
Не, я думал, второе, третье место, не знал. Выдержка, уверен в себе. И даже не знаю, волнуюсь.
Подолавши хвилювання, маляри зі всієї України висадили на подвір'ї троянди на згадку про гостинність Кам'янця-Подільського.